Чому Трамп хоче знищити Зеленського? Психологічні стосунки Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Це відео я публікую на прохання моєї читачки-глядачки Тетяни Макодзеби, яка просить розглянути психологічні стосунки між сорок сьомим президентом С Ш А Дональдом Трампом і шостим президентом України Володимиром Зеленським. Їх психологічні портрети по восьми функціям психоаналізу я давати в цьому відео не буду, так як вони вже дані в попередніх відео. Володимира Зеленського у відео порівняння психологічних портретів президента України Зеленського і генерала Сирського, а Дональда Трампа у відео психологічний портрет Борислава Берези, психологічний портрет якого є ідентичним з психологічним портретом Дональда Трампа. Але це для тих, хто більше глибоко цікавиться психологією особистості. В цьому ж відео я ознайомлю вас тільки з психологічними стосунками, які існують між психотипами Дональд Трамп, Володимир Зеленський. Отож, Дональд Трамп, Трумп, як каже Вікіпедія, американський державний політичний діяч, підприємець, мільярдер і сорок сьомий президент С Ш А. Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають психотипу різні умовні назви. Олександр Пушкін, Джек Лондон або Джек, підприємець, фельдмаршал. Володимир Зеленський, по даним Вікіпедії, народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Президент України з двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У відповідності до Конституції України Верховний головнокомандувач, в армії не служив, військових звань немає, закритий або інтровертивний психотип, інтуїтивно-етичний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу різні умовні назви. Мао Цзедун, Єсенін, Тутанхамон, лірик, романтик. Отож, виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Трампом і Зеленським можуть існувати психологічні стосунки з умовною назвою «стосунки соціальної ревізії», де Зеленський виступає по відношенню до Трампа як ревізор, замовник ревізії, а Трамп по відношенню до Зеленського як ревізований об'єкт ревізії. Розглянемо стосунки соціальної ревізії. Це асиметричні стосунки. Ревізор ніби постійно слідкує за ревізованим, звертаючи увагу на його слабке місце. Створюється думка, що ревізор постійно намагається вияснити, що і як робить ревізований. У ревізованого часто вкрадається в думку, що за ним постійно спостерігають, як за піддослідним кроликом. Але це не є підтвердженням, що ревізор обов'язково на словах вказує ревізованому на його недоліки. Ревізований внутрішньо відчуває, що ревізор може це зробити в будь-яку мить, і тому спочатку знаходиться в деякій напрузі.
Підсвідомо ревізор ревізованим уявляється людиною значною, а його дії заслуговують на увагу. Підсвідомо визнання ревізора ревізованому хочеться заслужити. Похвала ревізора високо ціниться ревізованим, хоча це він намагається утаїти не тільки від інших, але й від ревізора. Проте ревізор постійно недооцінює ревізованого. Думки і діла ревізованого ревізору здаються незначними, і це він постійно демонструє, що не може не викликати образу ревізованого. Спочатку така поведінка ревізора стимулює ревізованого. Ревізований намагається довести ревізору свою корисність, але всі намагання є марними. Ревізор уявляється самовпевненим і дріб'язковим. Він придирається, намагається повчати і перевиховувати ревізованого. Ревізований ревізор уявляється цікавим і здібним, але при цьому ревізованому ніби чогось не вистачає. Ревізованому необхідно допомогти, підказати, і ревізор це робить. Але в результаті виявляє, що всі поради і допомога виявилися марними. Ревізований їх не сприймає, тим самим викликаючи у ревізора ще більше бажання перевиховання ревізованого. Ревізований уявляється бездарним, але не тому, що не може, насправді так і є, а тому, що ревізору здається, що ревізований не хоче, а це ілюзія ревізора. Це викликає у ревізора періодичне роздратування. Стосунки соціальної ревізії є стосунками опіки ревізора над ревізованим, яка може бути занадто нав'язливою. Відчуваючи свою вразливість, ревізований на людях публічно схильний робити намагання вийти з-під цієї опіки. Постійно чіпляє ревізора, спорить з ним, намагається давати йому доручення. Проте такі намагання зазвичай нічим не закінчуються. Ревізор зазвичай не ображається на ревізованого, а продовжує надалі його виховувати. Ці стосунки добре порівняти як стосунки матері і неслухняної дитини. Ревізна пара, проте, часто буває дуже міцно з'єднаною. Вся справа в тім, що в такій парі обоє відчувають свою соціальну значимість. Ревізор як опікун-благодійник, без чиєї турботи й настанов ревізований пропаде, загубиться в морі життя, а ревізований як об'єкт опіки, чия цінність таким чином признається. Такій парі найтяжче пережити перші десять років. Якщо вона проіснує цей термін, то після пара ревізор-ревізований соціально міцніша, ніж дуальна пара. Дуальна пара є ідеальною в соціумі. А ще треба врахувати, що Зеленський по натурі деспот, а Трамп ні. Але так як Трамп в своєму житті приходилося не один раз відчувати на собі дію деспотів, то він навчився їх відчувати на підсвідомому рівні. І на підсвідомому рівні він їх ненавидить. І ще одна цікава особливість. Якщо життя Зеленського повністю визначене згори, він мусить пройти весь цей шлях, визначений для нього, не маючи змоги вплинути на це, то своє життя Трамп творить самостійно, і ніхто не здатен вплинути на це, крім нього самого.
З попередніх відео, які я опублікував раніше, знаємо, що у Володимира Зеленського вже є досвід дуалізації, адже саме Андрій Єрмак є його дуалом. Про їхні стосунки ви можете подивитися і прослухати в моєму попередньому відео «Психологічний портрет Андрія Єрмака і його стосунки з Володимиром Зеленським». А ось чи має досвід дуалізації Дональд Трамп, я не знаю. Проте можу спрогнозувати, що в Трампа немає в запасі десяти років для притирання в ревізній парі з Зеленським. Тож в нього є тільки один вихід – усунути Зеленського з своїх стосунків з ним. Як він це зробить і за який час, я не знаю. Але те, що він для цього прикладе всі свої зусилля, сумнівів у мене немає. А ось між Дональдом Трампом і дуалом Зеленського Андрієм Єрмаком, сенсорно-логічним екстравертом, психологічні стосунки носять умовну назву «стосунки соціального замовлення», де Дональд Трамп виступає по відношенню до Єрмака у ролі приймача соціального замовлення, а Єрмак у ролі передавача соціального замовлення. Тож Трамп чудово чує і розуміє все, що до нього доносить Єрмак, а ось Єрмак не розуміє, чого від нього хоче Трамп. Про ці відносини ви можете послухати у моєму попередньому відео «Короткі психологічні портрети Еммануеля Макрона і Сі Цзіньпіна та можливі психологічні стосунки між ними». Тому для Трампа і Єрмак, і Зеленський є персонами небажаними для спілкування, а тим більше для співробітництва. А чому Трамп сказав, що йому легше домовлятися з Росією, ніж Україною, ви можете зрозуміти, прослухавши опубліковане раніше мною відео про психологічні стосунки між Трампом і Путіним. Отож, робіть висновки.